Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – текстовий редактор Microsoft Office Word. Об'єкти текстового документа. Шрифт. Прослухайте, будь ласка, вірш та налаштуйтеся на роботу. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Повторимо правила поведінки в кабінеті інформатики та біля комп'ютера. Роботу слід розпочинати з дозволу вчителя або дорослого. Тримайте своє робоче місце в належному порядку. Відстань від монітору до ваших очей повинна бути не меншою за п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Не торкайтесь дротів. Не бігайте в кімнаті біля комп'ютера. Через кожні тридцять хвилин робіть руханки. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємося, що таке електронний документ. Проаналізуємо вікно програми Microsoft Word. Потренуємося створювати, відкривати і зберігати файли в програмі Microsoft Word. Дослідимо можливості роботи зі шрифтами. А розпочнемо наш урок із інтелектуальної розминки. Послухайте, будь ласка, задачу і розв'яжіть її усно. Над річкою летіли птиці. Голуб, щука, дві синиці. Два стрижа і п'ять вугрів. Скільки всього летіло птахів? Відповідай швидше. Всього було п'ять птахів, бо щука та вугрі – це не птахи. Молодці. Текстові редактори. Одним із найстаріших та найпопулярніших прикладних програм для персонального комп'ютера є текстові редактори. Саме за їхньою допомогою, звичайно, здійснюється введення текстової інформації до комп'ютера та її редагування.
Програма, призначена для створення та опрацювання текстів, називається текстовим редактором. Розгляньте, будь ласка, піктограми текстових редакторів та пригадайте, якими з них ви вже користувалися. Розгляньте та дослідіть вікно програми Microsoft Word. З чого воно складається? Лінійки, рядок заголовка, рядок меню, кнопки керування вікном, смуги прокручування, робоча область, рядок стану і текстовий курсор, який миготить на тому місці, де ми набираємо текст. Файли текстового редактора Microsoft Word мають розширення Docs, Doc. Для роботи з файлами у Microsoft Word використовуються такі команди: створити, відкрити, зберегти, зберегти як, друк та закрити. Об'єкти текстового документа – це текстові й графічні дані, які може обробляти текстовий редактор. Розгляньте, будь ласка, сторінки підручника з інформатики. Які із зазначених на схемі об'єктів він містить?
Робота з документом у текстовому редакторі передбачає етапи введення, редагування та форматування. Які із зазначених на схемі об'єктів він містить? Введення тексту. Що це означає? Це додавання символів у документ. Редагування тексту. Це внесення змін, виправлення помилок у тексті. А форматування тексту – це зміна зовнішнього вигляду документа. Для роботи зі шрифтами у редакторі Microsoft Word є такі інструменти. Шрифт, розмір шрифту, колір виділення тексту, колір тексту, напівжирний, курсив, підкреслений та закреслений. А зараз відпочинемо та виконаємо руханку.
А зараз попрацюємо за комп'ютером. Під час роботи за комп'ютером дотримуйтеся правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. Відкрийте інструкційну картку та працюйте за нею. Перше завдання. Потренуйтеся створювати, відкривати і зберігати файли у програмі Microsoft Word. Для створення файлу натисніть на головному меню «Файл», оберіть у контекстному меню команду «Створити» і новий документ. Ви зараз бачите контекстне меню. Для того, щоб відкрити файл, оберіть у контекстному меню команду «Відкрити». Натисніть «Огляд» і у вікні відкриття документа виберіть папку і файл і натисніть «Відкрити». Для збереження файлу оберіть у контекстному меню команду «Зберегти» або «Зберегти як». У вікні збереження документа виберіть диск, каталог і папку, в яку хочете зберегти документ. Введіть ім'я файлу у відповідне поле і натисніть «Зберегти». Друге завдання. Для роботи з текстом є багато шрифтів. Створіть в редакторі Microsoft Word файл і запишіть свої слова різними шрифтами у таблиці за зразком. Погляньте на цю таблицю. Назва шрифту і ваше слово, зразок ваш. Поставте, будь ласка, відео на паузу та працюйте за комп'ютером. А далі продовжимо.
Виконаємо інтерактивне завдання. Щоб відкрити інтерактивне завдання, перейдіть за посиланням або наведіть камеру смартфона на ку ар-код. Поставте відео на паузу та виконуйте інтерактивне завдання, а далі продовжимо працювати. Перевірте себе. Оберіть файли, створені у програмі Microsoft Word. Зверніть увагу на їх розширення. Які файли створені в цьому текстовому редакторі? Файл «Весна» та файл «Тварини». Наступне завдання. Установіть відповідність. Поєднайте, будь ласка, стрілкою інструмент і його пояснення, для чого він. Погляньте, будь ласка, на перший інструмент. Для чого він? Це колір виділення тексту. Для чого другий інструмент? Напівжирний текст. І останній інструмент – це колір тексту. Молодці. Підведемо підсумок нашого уроку. Пригадайте, будь ласка, та наведіть приклади найпопулярніших текстових редакторів. Перелічіть об'єкти вікна програми Microsoft Office Word. Назвіть інструменти для роботи зі шрифтами у програмі Microsoft Office Word.
З яким настроєм ви завершуєте цей урок? Це було неперевершено, ну, нормальний урок, або урок пройшов погано. Дякую вам за роботу на уроці.